Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би поділитися своїм досвідом зняття коштів із валютного депозиту в А-банку, який є партнером Універсалбанку. Якщо ви купуєте іноземну валюту з допомогою Монобанку, то у вас є дві опції: або зняти ці кошти в касі Універсалбанку, або в А-банку, який, власне, є партнером. Однак у випадку із другим виникають певні складнощі, про що можна почитати на форумах, також є нарікання в різних там чатах, пов'язаних із Монобанком.
Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Я раніше не користувався послугами А-банку, тому що я проживав в Києві, там був Універсалбанк і можна було спокійно звернутися до нього, замовивши готівку. Однак я зараз перебуваю в Миколаєві, тут відділення немає, однак є А-банк. І я вирішив дізнатися, чи дійсно можна просто так прийти і отримати кошти з того депозиту, який у мене закінчився. Тож, власне, хочу розповісти, що вийшло із сьогоднішнього відвідування банку. Поїхали! А справа була така. Зранку я отримав сповіщення про те, що в мене закінчився черговий депозит. Як я вже казав, я готівку не замовляв, тому що перебуваю в Миколаєві, тут просто немає Універсалбанку. Я загуглив, де найближче відділення А-банку, підійшов до нього, воно зачинене.
Ніколи такого не було.
Тоді подивився, де є центральне відділення, зайшов до відділення, у каса не працювала, що досить таки цікаво, було десята година ранку, тому що касир, попередньо я, коли заходив до банку, вона вийшла поговорити по телефону. Але добре, мабуть, тут ніхто не поспішає, були пенсіонери, які її чекали, також були просто відвідувачі, які там спілкувалися із менеджерами. У мене менеджер запитав, що я хочу, сказав, хочу зняти кошти із депозиту. Він спочатку сказав, що доларів немає, я відповів, мене долари не цікавлять, хочу зняти євро. А, євро без проблем, заходьте, яка вам сума потрібна? Кажу, шістсот євро. Так, звісно, такі кошти є. І, відповідно, ще мені наголосив менеджер, якщо би я хотів купити євро в касі, то, на жаль, вони не продають, а от саме під депозит ці кошти зарезервовані.
Це фундаментальна річ.
Я дочекався, поки прийде касирка, паралельно сформував код в Монобанку для того, щоб зняти свій депозит. Я також телефонував у підтримку Монобанку, і мені повідомили, що у випадку, наприклад, якщо в касі було чотириста євро, то вони мені могли сформувати код на чотириста євро, а відповідно двісті євро в мене ще були на депозиті, і так би я умовно міг би приходити до банку і знімати частинами. Однак ця сума була, тому я сформував код на цю всю суму. У касі я надав код, підтвердив списання, також підписав певний документ, що вони мене ідентифікували, що я користувався їх послугами без проблем, мені це було зробити нескладно. Одначе, що цікаво, що і на касі, і менеджер намагалися мені впарити свою карту А-банку. Я сказав, що ні, поки не цікаво, не хочу користуватись послугами, але ось такий нав'язливий агресивний маркетинг мені не зовсім подобається, і особливо з натяком, а що вам подобається в Монобанку, чи що подобається в Приватбанку, яка їхня справа, що мені подобається, просто я не хочу отримати ще одну карту А-банку.
Тікайте швиденько, поки не пізно. Кш.
В будь-якому випадку я кошти зняв і пішов, і можу сказати, що єдиний був мінус, те, що мені впарювали свою карту. А сама процедура пройшла досить таки швидко, кошти я отримав без жодних проблем. Тож хотів би зробити попередні підсумки. Якщо ви відкриваєте валютний депозит у доларі і звертаєтесь до банку, то скоріше за все такої валюти не буде, про що мені підтвердила менеджерка, що досить рідко вона надходить саме в місті Миколаєві. Якщо, наприклад, ви хочете відкрити депозит у євро, то скоріше за все ці кошти будуть, бо євро не така популярна валюта, а для мене вона популярна, тому що я переважно всі операції роблю в євро, хоча в моєму портфелі, звісно, є і доларові депозити. І також вам раджу переглянути, можливо, свій підхід до відкриття депозитів, адже євро не така погана валюта, одначе це, знову ж таки, не фінансова рекомендація, хоча свій портфель треба формувати правильно і він має включати декілька валют, а не лише одну.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Якщо у вас були свої історії, пов'язані із зняттям готівки в А-банку, або у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео. Буду вам вдячний за вподобайку, тримайтеся і до зустрічі в нових відео.